А ви готові до нової України, про яку розказує радник Єрмака Тимофій Мілованов? Так, саме Єрмака, а не Офісу президента, як подають в наших ЗМІ. Ну, певно, щоб не ідентифікувати, кому ж саме дає такі цінні поради Тимофій Мілованов. Він зробив шокуючу заяву про те, що українці повинні бути готові до того, щоб після закінчення війни запросити в Україну, прийняти в Україні 10 мільйонів мігрантів з країн третього світу. Для відбудови на різноробочі, чорноробочі професії, робочі місця. Як вам, друзі, така ініціатива? Це той Тимофій Мілованов, який свого часу був міністром економіки і відзначився тим, що малював різного роду графіки, розказував байки, а прийшовши на посаду міністра економіки, допоміг знищити спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, затягував мотузку на шиї українців, доводячи нас до зубожіння, і робив Україну неспроможною. Готував такий спосіб, як я розумію, до повномасштабної війни. І оцей Тимофій Мілованов, який ще відзначився тим, що під час уже повномасштабної війни, а саме на початку цього року, купив як керівник інституту, а по факту громадської організації, зареєстрованої в США, гольф-клуб в Києві за 18 мільйонів доларів. Ну, є куди потратити, гольф-клуби дуже потрібні. Заявив, що буде продовжуватись робота гольф-клубу, але там ще будуть побудовані якийсь кампус і якісь там ще корпуси. Так оцей Тимофій Мілованов, як розумію, радить, або вже Офіс президента, Єрмак, Зеленський прийняли таке рішення і просто використовують Тимофія Мілованова як рупор, який має переконливо довести нам, що іншого шляху для відновлення України, для відбудови України у нас немає. Така собі прекрасна ініціатива. До речі, це не нова заява. Цю тему мусує Зеленський вже багато років поспіль. Навіть до повномасштабної війни рупори Банкової розказували про необхідність залучення трудових ресурсів в Україну з країн третього світу. Було різного роду проекти, навіть презентації 30 плюс 30, 30 мільйонів плюс 30, начебто демографічна криза в Україні. А зараз це подають, ну, з позиції війни. Це все, друзі, на фоні фактичної утилізації і геноциду українців, української нації, українського народу. Ну, для кого секрет, що відбувається бусифікація і нахабне відправлення силоміць на фронт? Без підготовки, вже тих фактів просто закидано в весь інтернет. Відео від рідних, близьких моїх я теж Дивився і був шокований. Нещодавно мого друга як худобу запакували і тримали в казематі ТЦК. Тому це правда. Я знаю про це від рідних і близьких, які потерпають, переховують, тому що ну от такий спосіб не хочуть бути бусифікованими. Україну готують до мігрантів, а українців знищити, утилізувати, вичавити. Ну, як, до прикладу, мене чи інших, проти яких відкриваються кримінальні справи, яких намагаються згноїти у в'язниці. Ну, якщо не вдається бусифікувати, тому що є певні вікові обмеження, є певні обставини, які не дозволяють бусифікувати, ну так треба відкрити кримінальні справи. Ну, по мені навіть за кордоном намагаються мене дістати і пишуть байки. Пише Служба безпеки України, Служба безпеки європейських країн. Ну, казки, що я агент Кремля, приїхав з підривною місією проводити диверсійні роботи. Оце цим займається Служба безпеки України. Так от вичавити з України таких, як я, а і на інших ввести санкції, відібрати майно і теж вичавити. І це все в обхід правоохоронної судової системи. Зібралася там трійка десь там в РНБО чи де щось і прийняли рішення. Це гірше сталінських часів. Але на місце цих українців і інших українців, яких знищать, запросити 10 мільйонів мігрантів. Прекрасна політика, чого ж, супер. Покірні раби, які будуть виконувати те, що скаже Зеленський, не будуть заважати, не будуть виходити на мітинги, протести, як я з друзями, знайомими, які з вересня 19-го року виходили проти злочинної політики Зеленського. Ми перші побачили, що він нас ошукав, збрехав і вийшли на протест вже в вересні 19-го року, коли ще багато хто співав йому оди і вірили в казку. Я побачив, що нас ошукали. І, звичайно, такі, як я і мої друзі, ми незручні владі. Хай прийдуть при всій повазі з Бангладешу, з В'єтнаму, з Лаосу, скільки там, з Камбоджі. І працюють, працюють. Працюють, не заважаючи владі. Можливо, навіть і не будуть голосувати. А може, і будуть голосувати, тому що, зауважте, друзі, нещодавно ж було прийнято законодавство, закон про множинне, не подвійне, навіть не потрійне, множинне громадянство. І цей закон не дає якихось, ну, додаткових преференцій, якихось додаткових благ для українців. Почитайте його положення. Абсолютно ні. Ви що думаєте, що ви зможете отримати інший паспорт і це дасть вам якісь переваги? Ні. Це для того, щоб в Україні мігранти з третіх країн, і не тільки з Європи, могли легше отримати український паспорт, залишаючи при цьому свій. А ви, якщо отримаєте паспорт іншої країни, ну він взагалі не буде вважатися в Україні як документом. Це факт, друзі. До цього готують Україну. Готують оці всякі Мілованови, я так розумію, Офіс президента і інші. Готують для мігрантів, знищуючи Україну, знищуючи українців і будуючи Ну, вивіску залишать. Вивіску "Україна" залишать. Але це вже буде, по суті, не Україна. Тому що вже давним-давно, багато років поспіль керують нами не українці, які не є носіями української культури, українських традицій, української мови. Давайте реально. Це ті люди, які тільки на камеру говорять українською і одягають вишиванку. Вони ж не є етнічними представниками українців, не є представниками етносу українців, української нації. Ну це ж факт. Про це не говорять. Все законодавство у нас в країні зроблено так, щоб національність пропала, приналежність до етнічної групи пропала. Ні в паспорті немає, ніде в свідоцтвах про народження вже навіть ніде це не пишуть. Це ж зроблено умисно і робилося це не за останні роки, а послідовна політика. Територія для людей без ідентифікації національної приналежності. Це сумна правда. І, бачите, 10 мільйонів мігрантів. Готуємося, друзі. За це, я так розумію, воюють і віддають життя хлопці на фронті, правильно? За це, ну, віддають копійки українці, донатячи волонтерам і на ЗСУ. Я правильно розумію? Ми таку Україну виборюємо від російського агресора. Дайте собі відповідь на це питання, і мені здається, це треба гучно озвучувати, гучно про це кричати, волати і не дозволити цього зробити. Зупиняти війну. Зупиняти війну. Я не бачу бажання зупинки війни у офісі президента і в Зеленського. Він от летить в США і думаєте, що летить? Звісно, просити томагавки. Хоча вже всі одностайні, весь Захід одностайний, що це ескалація, це посилення війни, протистояння, це не зупинка, це не шлях до миру. А війна потрібна. Я розумію, потрібна владі, щоб залишатися на владних важелях понад термін, відведений Конституцією для президента і так далі, тому подібне. Для них все добре. Вони заброньовані, вони в безпеці, вони в бомбосховищах, не в сховищах, не в укриттях, а в бомбосховищах, які побудовані ще за часів Радянського Союзу і готові прийняти на себе навіть і прямий ядерний удар. З ними нічого не станеться. А от прості українці будуть знищені. Потім, правда, мігрантів привезуть. Не переживайте. Привезуть мігрантів, відбудують Україну, тільки вже не для вас, не для ваших дітей, а для когось іншого. Для держиморд, щоб вони могли заробляти гроші і надалі свої статки відправляти куди там, в Лондон, в Ізраїль, куди, в Італію, де там квартири, маєтки у Зеленського, на Бейкер-стріт, де там в Італії в нього віла чи де. Ну, це ж все для цього робиться. Хто ще не зрозумів, друзі, прозрівайте, прозрівайте, говоріть про це. Не мітингуйте, зараз ви не зможете це зробити, вас покарають, <laughs> або кримінальну справу на вас відкриють, як на мене, або бусифікують, або санкції введуть на громадянина України в обхід судовій системі. Але говорити це потрібно для того, щоб прозрівали і не як оцей рейтинг вчора я в ефірі говорив.
Що Зеленський, виявляється, найкращий президент. Це українці про це говорять. І, на жаль, я підтверджую, що це так. Я спілкуюся з багатьма і в шоці. В шоці, що зробилося з вільними, волелюбними українцями. Рабів з нас зробили. Промили нам мізки і розказують, що Зеленський найкращий. І інформаційно-психологічною спецоперацією, марафоном, всіми провладними блогерами і пропагандонами. Друзі, прозрівайте, бо нам приготували країну майбутнього, нову Україну, де українцям місця немає.